Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його? Блаженні ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливості. Пом'яни, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші, жили не за правдою, творили беззаконня, батьки наші у Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого та прогнівили Те біля моря, Червоного моря. Але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоб показати могутність Твою. І наказав Господь Червоному морю, і розступилося воно, і перевів їх через безодню, наче через пустелю, і врятував їх від руки ненависника, і визволив їх від руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився. І повірили вони словам його, і заспівали хвалу йому. Та скоро забули діла його, не покладали надію на волю його, забажали м'яса в пустелі і випробували силу Бога в країні безлюдній. Він виконав бажання їх, але послав рану на душі їхні. І заздрили у стані Мойсеєві і Ааронові, святому Господа. Тоді розступилася земля і поглинула Дафана, покрила зборище Авирона, упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних. Зробили вони тельця біля Хорива і поклонилися ідолові. Проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога, Спасителя свого, що звершив величне у Єгипті, дивне в землі Хамовій, страшне на Червоному морі. І хотів він винищити їх, коли б Мойсей, вибраний його, не став перед ним у благанні, щоб відвернути гнів його, щоб не губив їх. І зневажили вони землю жадану, не стали вірити словам його, нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього. І підняв він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали біля Ваал-Фегора і їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми. За це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Фінеєс і вчинив суд над винними, і пошесть припинилася, і це зараховано йому в праведність з роду й до роду повіки. І прогнівили вони Бога біля вод Меріви, і Мойсей потерпів за них. Бо так вони засмутили дух його, що він згрішив устами своїми. Не знищили народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками і навчилися звичаїв їх, стали служити ідолам їм, які стали для них спокусою, приносили в жертву бісам синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх та дочок своїх, приносячи їх в жертву ідолам ханаанським, і осквернилася земля кров'ю.
Осквернили себе ділами своїми, блуд творили в ділах своїх. Тоді запалав гнів Господа на народ його, і противним стало йому насліддя його. І віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними. Вороги гнобили їх, і вони корилися під рукою їхньою. Багато разів він визволяв їх, вони ж гнівили його впертістю своєю, тому були принижені за беззаконня своє. Але він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними, і жаль огорнув його з великого милосердя його. І збуджував милосердя до них у всіх тих, що поневолили їх. Спаси, Господи, Боже наш, збережи нас з-поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля од віку й до віку. І нехай скаже увесь народ: Амінь. Алилуя.